Доброго дня, я студент групи ІП-23-2 Гресько Андрій. Це мій звіт про виконання проекту з дисципліни менеджмент проектів програмного забезпечення на тему "Система ведення обліку успішності". Завдання проекту: детально розпланувати розробку проекту, що триватиме 1,5 місяця у місті Житомир з бюджетом 5000 доларів. Доступні розробники-тестувальники: два джуніор-розробника, один мідл-розробник та два джуніор-тестувальники. Опис проекту. Проект передбачає створення комплексної веб-платформи, що модернізує та автоматизує процес моніторингу навчальних досягнень. Система створює єдиний інформаційний простір, де взаємодіють три ключові категорії користувачів. Студенти можуть переглядати актуальний розклад занять, власні оцінки з усіх дисциплін, також є можливість подання апеляцій на оцінку через систему. Викладачі зможуть керувати складом групи, додаючи студентів до своїх дисциплін, виставляти оцінки в електронний журнал та надавати зворотний зв'язок, залишаючи коментарі до кожної оцінки. Адміністратор може створювати нові дисципліни, призначати інші ролі користувачам, також адміністратор розглядає апеляції. Розробка специфікації вимог до проекту. Для проекту було розроблено специфікації вимог, основними елементами якої є мета та обсяг проекту, класи та характеристики користувачів, специфікація функціональних та нефункціональних вимог, вимоги до інтерфейсу, надійність та безпеки, а також пріоритети системи. Час реалізації 1,5 місяця. Система буде реалізована як веб-додаток і доступна через будь-який сучасний браузер на настільних та мобільних пристроях. Дані будуть зберігатися на централізованому сервері. Основними пріоритетами при розробці проекту стали захищеність персональних даних студентів та викладачів, точність та надійність збереження даних. Розробка проекту проводиться відповідно до методології Scrum. Розробка специфікації вимог до проекту. В якості технічного стеку для розробки було обрано наступні компоненти. Для бекенду було використано фреймворк Django Python. Він забезпечить швидку розробку, наявність вбудованих механізмів безпеки, ORM для зручної роботи з базою даних та автоматичною панеллю адміністратора. Фронтенд інтерфейс користувача буде розроблено з використанням бібліотеки React.js. Це дозволить створити динамічний швидкий інтерфейс. Систему управління базами даних було обрано PostgreSQL, оскільки це надійна та безкоштовна об'єктно-реляційна СУБД з широкими можливостями для забезпечення цілісності та безпеки даних.
Оцінка кількості людей для реалізації проекту. Прогнозований фокус-фактор складає 0,5 для розробника рівня Jun і 0,7 для Middle. На основі оцінки необхідних для виконання на протязі системи завдань команда повинна виконати 15 story point ів за один спринт. Що ми можемо розрахувати? Їхню продуктивність. Їхня продуктивність буде складати 29 story point ів. Це сильно перевищує потребу, тому можна прибрати одного розробника middle та одного QA-тестувальника. Тоді буде 16,5 story point ів, і така команда вже зможе реалізувати систему з усіма її функціями. Ось ми можемо бачити спринти. Перший, другий, третій. Далі визначення вартості проекту. Згідно з даними з DOA.UA, Junior Software Engineer заробляє 1050 доларів на місяць, а тестувальник заробляє 975 доларів на місяць. Відповідно, за півтора місяця вони будуть заробляти розробники 3150 доларів, два розробники, і один тестувальник 1462 долари. В сумі це вийде 4612, і це вкладається в умову за умовою 5000 доларів. Планування проекту в YouTrack. Для управління проектом, відстеження завдань та моніторингу прогресу було використано інструмент YouTrack від компанії JetBrains. У YouTrack було створено проект, в рамках якого налаштовано Agile дошку для роботи за методологією Scrum. Усі user stories Product Backlog було перенесені на дошку. Для кожної user story було створено та деталізовано підзавдання. Для кожного спринту було чітко визначено дати початку та завершення. Тут представлено перший спринт із всіма завданнями та підзавданнями. Ось другий спринт, третій. На цьому слайді ми можемо побачити діаграму Ганта для першого та другого спринтів. Тут зображено для третього. Далі оцінка ризиків. Протягом виконання роботи команда зустрілась із проблемою, що тривалість проекту зменшилась на 5 днів. За нормальних умов команда виконує 16,5 story point ів, це на півтора більше, ніж потрібно для спринта. Якщо ми зменшимо тривалість останнього спринту на 5 днів, то продуктивність буде 9 story point ів. Це на 7 менше від потрібного, але враховуючи, що два перші спринти ми маємо 3 story point и надлишку, то треба зменшити лише на 4 story point и останній спринт. Ця зміна не понесе наслідків через те, що було зменшено час на прості та непершочергові завдання, на які було виділено більше часу, ніж потрібно.
Висновок. Зі всього вище наведеного можна зробити висновок, що проєкт "Система ведення обліку успішності" має високі шанси на успішне завершення. Команда володіє достатнім бюджетом для виконання всіх поставлених завдань у визначений термін. Обраний технологічний стек є сучасним, надійним та відповідає вимогам проєкту, а учасники команди мають достатню кваліфікацію для роботи з ним. Дякую за увагу.